Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Renault Megane другого покоління у кузові Універсал дві тисячі сьомого року випуску. З бензиновим двигуном один і шість газ-бензин, переднім приводом та механікою. Дуже класний стан, виглядає просто супер. По кузову має пару косметик без криміналу та шпаклівки. Дуже-дуже-дуже, друзі, крутий стан. На свіженькій літній гумі, на оригінальних шістнадцяти титанових дисках. Тонований по колу, скло все рідне та оригінальне, лобове має тріщину. На лінзованій біксеноновій оптиці. Салончик у нас просто супер, темного кольору, чотири склопідйомника, електродзеркала, сидіння абсолютно ціленькі під накидочками, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, двісті одинадцять пробігу, повноцінний бортовий комп'ютер, клімат-контроль, мультимедіа, запускається кнопочкою. Працює по автомобілю абсолютно все. Стан, сів та поїхав. За останні декілька років є чеки про його обслуговування. Хазяйський, надійний та дуже комфортний автомобіль. Придбати його ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.